Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Я проходила хіміотерапію з діагнозом рак шлунку. І нас на вулицю, скажімо так, викинули.
Я розумію, це додаткові витрати, але все ж таки це на користь пацієнта.
Програли всі. Я рахую, що програли від цього всі.
Онкопацієнти є, лікаря-онколога немає. В Олександрійській громаді на Кіровоградщині. Півтора роки тому там закрили онкологічний диспансер. Найближча лікарня, куди мають їхати люди, за 80 кілометрів у Кропивницькому. Чому диспансер не працює і чи може відновити роботу, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Асфальтовані доріжки заростають травою. На вікнах лежать медичні картки відвідувачів, закриті приміщення і немає людей. Такий вигляд має нині територія колишнього онкологічного диспансеру в Олександрії Кіровоградської області. Тут отримувала лікування півтора роки тому місцева жителька Надія Мазуренко.
Я проходила хіміотерапію з діагнозом рак шлунку. Тут лежали люди, була операційна, стаціонар. Люди лежали, люди виходили, гуляли. А тепер от все, що бачите.
Про закриття онкодиспансеру в Олександрії Надія Мазуренко дізналась у грудні 2023 року. В той час, говорить, всі її сили були направлені на боротьбу з хворобою.
Як вже мені стало трошки краще після операції, я почала знаходити, скажімо так, двері, в які можна постукати для того, щоб відновити роботу диспансеру. Зверталася до депутатів наших місцевих.
Рішення про реорганізацію Олександрійського онкодиспансеру ухвалили 6 жовтня 2023 року на сесії Кіровоградської обласної ради, яка є засновником закладу. У рішенні, зокрема, йдеться, цитую, «припинити юридичну особу комунальне некомерційне підприємство «Олександрійський онкологічний диспансер» у зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства «Олександрійська психіатрична лікарня». Рішення ухвалили через те, що після початку медичної реформи онкодиспансер не зміг укласти контрактування з Національною службою здоров'я на пакет послуг з онкології. Згідно з вимогами служби, щоб отримати фінансування, зокрема, у штаті мало бути 8 лікарів. Їх було 5, сказав директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
І потім, коли в них виникла ситуація, що Національна служба здоров'я перевірила офіційний склад лікарів і виявила, що там відсутні достатньо кадри, в них поступово зникали пакети. Відповідно, коли пакети вже повністю спеціалізовані зникли, Відповідно, вже заклад сам по собі не міг якісно надавати медичну допомогу.
У 2023 році до серпня Олександрійський онкодиспансер отримав від Національної служби здоров'я майже 2 мільйони гривень на надання медпослуг за чотирма пакетами – хірургічна допомога, терапевтична допомога, амбулаторна допомога і хірургія одного дня. Для порівняння, у 2022 році фінансування було понад 8,5 мільйонів гривень. Згідно з даними про кількість працівників і оплату праці зі звіту на 1 квітня 2023 року в онкодиспансері було 9 лікарів і 18 працівників середнього медичного персоналу. Після перевірки з'ясували, що в реальності цифри інші, пояснює заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка.
Ми спочатку не застосовували ніякі штрафні санкції, тобто ми попереджали виправити ситуацію, тобто ми давали можливість або зареєструвати персонал в електронній системі охорони здоров'я, або прийняти персонал. На кінець 2023 року вже було остаточно зрозуміло, що заклад не відповідає вимогам до хірургічного пакету по наявності персоналу. Декілька позицій були, згідно з якими заклад не відповідав вимогам до хірургічного пакету. І таким чином була сформована претензія до закладу щодо повернення надмірно сплачених коштів у сумі 329 тисяч 613 гривень 14 копійок.
Каже, отримали відповідь від голови ліквідаційної комісії, що грошей немає.
Що заклад знаходиться в стані ліквідації, 5 грудня 2024 року була направлена позовна заява до господарського суду щодо погашення цього боргу.
В Олександрійському онкодиспансері у 2023-му в останній рік роботи на обліку були 17 тисяч людей. Щоб зберегти заклад і отримати фінансування за умовами Національної служби здоров'я, залучали лікарів з інших лікарень, розповідає колишній керівник, нині лікар-хірург приватної практики Олег Носов.
Національна служба здоров'я чітко прописувала чорним по білому, що це лікарі, скажімо, або медичний середній персонал повинен бути за основним місцем роботи. Ми завжди, да, когось з іншої лікарні там на 0,25 ставки, на півставки працевлаштовували, і цього нам було достатньо. Ні. З реформуванням медицини це так не працює. Немає спеціаліста, якого вони просять, немає вам обладнання. Це одна причина. Це одна причина, є ще одна дуже важлива причина. Обладнання у нас було застаріле, і ми це знаємо. У нас вже випромінювач працював 15 років, хоча він повинен працювати 10 років. Було 4 пакети, які, ну, в общем-то, не покривали наші фінансові Наші, ну, те, що ми повинні, ми не заробляли собі навіть на заробітну плату.
З 2023 року в Олександрійській громаді немає ні онкодиспансеру, ні лікаря-онколога, але залишились пацієнти, які живуть в громаді, каже Ніна Мазуренко.
Болить мене за цих людей. Ну, добре, це я пройшла вже контроль, що півтора року все гаразд. Але ми онкохворі, у нас є такий вираз «поки що гаразд». Для того, щоб взяти направлення, мені треба записатись за місяць до того і їхати в Кропивницький.
Говорить, найближче місце, де жителі громади можуть пройти курс променевої і хіміотерапії за 80 кілометрів у Кропивницькому.
Щоб попасти в Кропивницький в онко, це треба місяць стояти в черзі. Це по-перше. По-друге, гроші. Це дві людини 500 гривень туди, дві людини назад. Це якщо автобусом. Якщо хіміотерапія, то через кожен 21 день.
Те, що зараз пацієнту потрібно їхати в місто Кропивницький для отримання такої допомоги, це, я розумію, це додаткові витрати, але все ж таки це на користь пацієнта в тому плані, що там потужна спеціалізована лікарня.
Згідно з медичною реформою, лікарні розділили за рівнями надання медичної допомоги. Загальні, які надають первинну і вторинну меддопомогу в межах певних адміністративних районів, кластерні, тобто багатопрофільні і спеціалізовані, які надають меддопомогу на рівні госпітального округу, і надкластерні, які надають високоспеціалізовану меддопомогу населенню області. В Олександрійському районі кластерною лікарнею є Олександрійська міська лікарня. Там жителі громади можуть пройти майже всі необхідні обстеження, розповів Суспільному керівник Віктор Приходько.
Це лабораторні обстеження, це інструментальні обстеження, рентгенографія, комп'ютерна томографія, ендоскопічні обстеження. Тобто всі ці обстеження, які потрібні для встановлення діагнозу. Якщо встановлюється підозра на пухлину, людина скеровується до обласного онкодиспансеру.
Надкластерним закладом у наданні комплексного лікування онкологічних захворювань в області є Кіровоградський онкоцентр.
Всі мешканці області, як у нас, так і в інших регіонах, саме променеву терапію отримують тільки на рівні обласному. І фактично її в єдиному місці, де зараз можуть отримати це в обласному онкоцентрі. На жаль, зараз наш онкоцентр приймає дуже багато пацієнтів, ну, область приймає дуже багато пацієнтів там з Херсонського напрямку, з Миколаївського напрямку, в тому числі зі Сходу. І ми дійсно бачимо, оскільки ми працюємо за принципом екстериторіальності, тобто будь-який пацієнт в Україні можна звернутися.
Створення хіміотерапевтичного відділення у кластерній лікарні є можливим за умови, що підготують лікарів, пояснив очільник департаменту.
Лікарі-хіміотерапевти дефіцит, як і багато інших спеціалістів в нашій області, тому при появі цих фахівців ця послуга може бути поза межами онкологічного центру. До 29-го року це має бути в кожному кластерному закладі. Вимогою це обов'язково для всіх кластерних лікарень на майбутнє в планах.
І Олександрія не є виключення, як і не виключення є Голованівськ і всі інші заклади, які мають статус кластерних, для того вони задумані, щоб вони були наближені, для того, щоб вони змогли надавати цю допомогу ближче, ніж тільки в одному надкластерному закладу. Надкластер 1 на область. В кластерах обов'язково мають бути присутні ці послуги, але дається час на створення цих умов.
У приміщенні колишнього онкодиспансеру в Олександрії до кінця року планують розмістити місцевий підрозділ Центру екстреної меддопомоги і медицини катастроф області. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.